Вітаю, друзі! Звернувся у нас один хороший знайомий з проханням доробити його кухонний мусат, який виготовлений кимось в Україні, але власник мусата дуже за нього боїться і переживає, тому що кераміка пустотіла, щоб вона при падінні не розбилася. Ну, попросив доробити по нашій технології, тобто поставити сюди прямокутну подібну гарду такої форми, щоб мусат не покотився по столу. От, а також укріпити кераміку чи посадкою металевого стержня, чи іншим методом. По самому цьому мусату. Кераміка ідеально рівна, рівнесенька, гарна, хороша кераміка. Ну і видно, що власник мусата добре за ним доглядає. Тобто це робочий мусат, дуже добре доглянутий. От, руків'я це ясень, швидше за все. Ясен. Ну, але зроблений так. Кераміка хороша, руків'я хороше, але от як покажу, як вклейка робилася, залишки клею. Це можна було, звичайно, забрати цей клей, зачистити. От. От і ось пустотіла кераміка. Ну, що, що я скажу? Прямокутно подібну гарду ми робити тут не будемо. Чому? Тому що в комплекті був ось такий чохол. Чохол добротний, масивний. От. Ну, правда, мені більше подобаються чохли, які виготовлені ось таким чином. От шкіряний чохол на мусаті. От. От такого плану. Шкіра садиться прямо на кераміку. Ну, так зручніше і практичніше. І менше місця займає. Ну, або так само шкіряний чохол, але він посаджений на трубку. Трубка, вірніше, йде до кераміки, а зверху на трубку нашивається шкіра. От. Повернемось до цього мусата. Гарду ставити я тут не буду, тому що тоді він просто не буде входити мусат в чохол і придеться виготовляти новий. Що не хотілося би. От. Ну, що ми зробимо? Ми знімемо ось цей клей.
От. Просто пролиємо епоксидною смолою, навіть стержень садити не будемо. Якщо місце оце добре проклеєне, а виглядає на те, що воно проклеєне непогано, то нічого йому не станеться. Ну і, звичайно, після закінчення роботи з цим мусатом покажемо результат. Закінчили доробку цього мусата. Пролили епоксидною смолою внутрішню частину кераміки. Ось так виглядає тепер закінчення. Проливка робилася в чотири етапи. Перший етап заливається буквально один-два сантиметри, не більше. Чому? Тому що якби б оцей клейовий шов, який кріпить кераміку до руків'я, би він був неякісний, то при більшій заливці епоксидка могла би звідси почати вилізати. Ну, але в даному випадку цей шов виявився якісним, нічого у нас не вилізло. І коли закінчений перший етап заливки і епокса застигла, робиться другий етап. Другий етап десь приблизно до ось цього рівня, тобто десь мінус сантиметр, два сантиметри до кінця. Чому так? Тому що, на відміну від об'ємних заливок епоксидною смолою чи просто заливок, коли лиється отакий великий стовбур малого діаметру, епокса дає сильну усадку. Тобто, якщо долити до ось цього рівня, то смола просідає і просідає дуже нерівномірно. От. Після другого етапу заливається третій етап. Він заливається практично до самого кінця, знову, щоб перестрахуватися. І якщо знов трошечки буде усадочка, щоб четвертим слоєм, четвертим шаром ми її вирівняли. І от четверта, четвертий слій епокси дає нам ось такий результат. Ось так це виглядає. От. Ну, що ще було дороблено? Значить, знятий от звідси залишки, знято залишки клею. Тепер це виглядає ось так. Той клей, який там залишився між керамікою і руків'ям, його вже знімати не потрібно, його вже практично не видно. І саме руків'я, ясеневе руків'я, було перешліфовано і Оброблено Teak Oil від Rustins в три слоя. Тепер значно краще. Старе покриття — це був якийсь лак. Ну, от. Це значно більш надійніше. Ну, так що, думаю, наш хороший знайомий буде задоволений. Хоча скажу так, що доробляти за іншими майстрами мусати абсолютно немає ніякого бажання. І цю роботу ми би не виконували, якби б це не звернувся реально дуже хороший знайомий. А так би порекомендували би звертатись до того, хто його виготовляв. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього найкращого.